Багато українців, які разом із дітьми шкільного віку шукають захист від війни у країнах Європи, стикаються з однією освітньою проблемою.
Ти про те, як важко діткам навчатися в місцевих школах та українських школах онлайн дистанційно. Да, я чула, до речі, про це від багатьох подруг, які зараз за кордоном.
Угу. Та саме так. Батьки, котрі планують повернутися в Україну, хочуть, аби діти нічого не пропустили з програми.
До того ж, в процесі якраз інтеграції не забули про своє коріння, історію та культуру рідної країни, але ж відвідувати місцеву школу, як це вимагає закон, та ще й встигати вчитися онлайн українським діткам, ну, мені здається, важкувато.
Тому деякі країни йдуть на зустріч запитам українців. Серед них Кіпр. Деталі в сюжеті.
Софію, її чоловіка та двох дітей повномасштабне вторгнення застало за кордоном. За кілька днів до 24 лютого сім'я поїхала на відпочинок.
Відпустка у нас була на 10 днів, і я от з цими речами ми і виїхали. З шортами, з футболками. Добре, що виїхали в чотирьох, бо, знаєте, могли виїхати, у нас була просто річниця весілля якраз, і могли б виїхати вдвох.
Зараз Софія з сім'єю на Кіпрі. Загалом з 24 лютого до цієї країни приїхало близько 30 тисяч наших переселенців. Частина з них вже повернулася в Україну, хтось поїхав далі, але для багатьох ця невелика острівна держава стала тимчасовою домівкою. Щоб легалізуватися на Кіпрі, наші переселенці отримують тимчасовий захист. З ним можна вільно влаштовуватися на роботу, користуватися соціальним та медичним захистом і безкоштовно навчатися. Щоправда, це не стосується дитячих садочків. Державних тут немає, тільки приватні. Проте відвідувати їх не обов'язково.
Їх дуже багато, великий різновид, і грецькі, і англійські. Ну, тобто є вибір, але дітей багато. Кіпріоти трошки ми менталітетом схожі, вони такі сімейні, цінності люблять, то і дітей вони люблять, дітей в них багато. І садочки переповнені, треба зараніше записуватися. Ну і плюс вони платні, бо приватні.
Обов'язкова шкільна освіта, але тільки до 15 років. Потім діти мають вирішити, чи будуть вони продовжувати навчання.
Тобі дитині повних 4 і 8 років, то дитина має йти в preschool. Це такий, як наша остання група в садочку, де вже навчають, трошки навчають. От. І до 15 років. Тобто, от якщо у вас дитина підліток дорослий, там 15,5, то ви теж вже не зобов'язані йти до школи, або малеча, яка там ще в садочок.
Проте для українців влада зробила виключення: можна не відвідувати місцеві школи, якщо діти продовжують навчання онлайн в українській.
На Кіпрі це так само законодавством було заборонено, діти мають фізично ходити до школи. Але завдяки нашому посольству України на Кіпрі, вони домовились з Міністерством освіти Кіпру, і Міністерство освіти Кіпру вперше за всю історію Кіпру дозволило саме нашим дітям, українцям, навчатися онлайн.
Щодо місцевих шкіл, то їх на Кіпрі є два види – державні та приватні. Державні – безкоштовні, приватні – платні, але навчання там проходить за британською системою.
Державні, вони йдуть грецькою мовою, все навчання грецькою мовою, плюс додаткова англійська як друга мова вивчення. І приватні. Приватні вони є англомовними, все навчання англійською, але грецьку ти вивчаєш як додаткову мову. Ти не можеш від неї відмовитися.
Саме до приватної школи і пішли діти Софії. Старша донька до 7 класу, а молодший син у нульовку. Це як підготовчий клас.
Вони зараз вчать від 10 до 20 числа, більше-менше орієнтуються. Все це на малюнках, в ігровій формі, це дійсно в ігровій. Вони не сидять так, як наші там за партами.
Спеціальних адаптаційних класів чи шкіл на Кіпрі для наших учнів немає. Навпаки, українських діток намагаються якомога швидше інтегрувати до шкільного життя.
Наприклад, є троє школярів, всі п'ятий клас мають піти. Їх поділять кожного в окремий п'ятий клас, п'ятий А, Б і В, ну, по-нашому, так? А це для чого? Для скорішої інтеграції, щоб дитина спілкувалася з однолітками.
Слід зазначити, що багато дітей все ж продовжують навчання в українських школах і не відвідують місцеві. Інша частина розділилася, пішли і до приватних шкіл, і до державних. Рівень освіти на Кіпрі досить високий. Визначити, де навчають краще – в приватній чи державній – неможливо.
І в державних, і в приватних школах дітям цікаво, дітей заохочують, і вчителі дуже м'яко ставляться до дітей. І це не тільки те, що у нас війна і ми українці. Ні, в принципі, в них система освіти та Сприйняття дитини таке м'яке, дуже адаптуюче.
Вищі навчальні заклади на Кіпрі, як і школи, є приватні та державні. Всі вони готові приймати українців. Звісно ж, умови вступу в кожному вузі різні. Особливих стипендій для українців немає, проте деякі заклади готові піти на зустріч.
Я можу сказати, що були випадки просто в особистому спілкуванні, коли там йшли на якісь перемовини з приводу або розбити цю оплату там більше, так, або трошки відстрочити. Ну, тобто все в індивідуальному порядку.
Навчальний процес на Кіпрі неможливий без взаємопідтримки та допомоги. Вчителі ніколи не говорять про оцінки учнів на загальних зборах, тільки особисто з батьками. Ніколи не повчають школярів перед іншими, скажуть тихенько учневі особисто. Адже дітей на Кіпрі дуже люблять і своїх, і приїжджих. Тому і прийняли наших з відкритими обіймами.